Твоє інтерв'ю з мером Марцінківим.
Так.
Знаю, що дивилися в офісі уповноважена Верховної Ради з прав людини. Там мер вкотре висловився неоднозначно про ЛГБТ-спільноту.
Угу.
Ти його запитався свідомо про це, хотів хайпанути на цьому питанні.
Дивись, це написано в статті в Вікіпедії 6 років тому. І там жовтим кольором спеціально ще й виділено, що в інтерв'ю каналу 1+1 Руслан Марцінків сказав то, то і то. І я думаю, ну мені цікаво, логічно, через 6 років, ну є властивість у людини змінювати свої думки. І от проходить 6 років, в країні війна, ми розуміємо, що багато хто, ну, захищає нашу країну на фронті, можливо, і серед них є ті якраз представники ЛГБТ. І ось я думаю, поцікавлюся, ну чи змінилась в людини думка за 6 років? Все. Тобто не більше, не менше, тому що, ну, заява одіозна, цитата контроверсійна. Якби він сказав, змінилась, я переінакшив якісь свої думки, і я тепер вважаю ось так, ну окей, ми би побачили, що є якась зміна думки. Це ж кльово показати? Кльово показати. В нього не змінилась думка. Це кльово показати, ну, що людина все одно, на неї ніщо не впливає, для нього от ця позиція залишається сталою. Це щось свідчить про людину? Ну, напевно, так. То виходить запитання, має під собою якесь підґрунтя? Тому що і та, і та відповідь, вона говорить нам щось про цю людину. Чи вона при своїх інтересах далі, чи вона може гнучко свої думки змінювати. Чи погоджуюсь я з його цією думкою? Ну, однозначно ні. Були питання до мене потім, а чому ти далі не почав розвивати, чому ти його не почав переконувати? А я собі думаю, якщо людині там 40 з чимось років, та 41, якщо я не помиляюсь, і останні 6 років, як мінімум останні 6 років, він думає так, і його нічого не поміняло, чи поміняють його мої переконання? Ну, типу, що це дасть, якщо я йому буду казати, пане Руслан, ну, а мені здається, що ви не праві. Мені здається, що от вони мають право там вважатись християнами і так далі. Тому що це змінить? Людина за 6 років нічого не переконала. То як я зміню? Я вирішив, що, ну, це не моя задача в рамках цього інтерв'ю його якось переконувати.